Із настанням літньої пори мешканці Вінниці почали звертатись до комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» із проханням пояснити причини погіршення запаху та кольору води. У комунальному підприємстві пояснюють, що вплинути на сезонні явища в річці водоканал не може. Однак зазначають, що 24/7 контролюють всі показники води та коригують технологічні схеми очищення. Тож детальніше про причини зміни зовнішніх ознак води та які заходи проводять на підприємстві для їх усунення, розповість Оксана Поліщук, речниця комунального підприємства «Вінниця Водоканал». Вітаю вас. Отож, пані Оксано, ситуація не нова і повторюється з року в рік. Та все ж нагадайте, що є причиною зміни кольору та запаху води.
Очікувано щороку у даний період, наприкінці травня, на початку червня, маємо проблему, яка пов'язана саме зі станом річки Південний Буг і з сезонними явищами, які відбуваються у цей час в річці. Йдеться саме про те, що в цей період співпадає два неприємних процеси. Одні водорості, які вже відпрацювали свій життєвий цикл, починають розкладатися, при цьому споживають багато кисню, інші водорості лише починають свій життєвий цикл і також споживають дуже багато кисню із річки, з води. В результаті нові водорості не лише виробляють цей кисень, а й набагато більше його споживають. Рівень кисню у річці падає, здатність до природних процесів самоочищення також значно зменшується. І саме через те, що кисню стає дуже мало, маємо ось такі проблеми. Дуже важко потім очистити воду, яку ми піднімаємо з річки Південний Буг, і маємо ось цей вплив на органолептичні показники якості води, тобто її присмак, запах або колір.
І ще одне питання: які заходи впроваджуються для ліквідації змін і чи перераховані чинники впливають на якість води?
Хочемо заспокоїти людей, ми вже це проходили не раз, і минулого року, і попередніми роками. Завжди попереджаємо людей, що панікувати з цього приводу не потрібно. Звісно, явище неприємне, але тимчасове. Наразі ми задіяли додаткове очищення води киснем. Ми збагачуємо на одному етапі із очищення води киснем воду. І поки що ситуація контрольована і, скажімо так, відслідковуємо її. Просимо вінничан у випадку, якщо вода у вас із-під крану має незвичний запах або колір, обов'язково повідомляти на аварійно-диспетчерську службу нашого підприємства для того, аби ми могли аналізувати, відслідковувати ситуацію та у разі чого оперативно діяти. Вода наразі з-під кранів вінничан залишається цілком безпечною. Просимо трішечки зачекати, повинні пережити це явище. Ми зі свого боку робимо усе, що потрібно.
Почули вас, Оксана Поліщук, речниця комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» була з нами на зв'язку.